Що, якби я сказав тобі, що бабуся з карпатського села назвала день, коли війна завершиться? Не на основі новин, не зі снів, а через знак, який побачила лише вона. Я теж не повірив одразу, аж поки не побачив те, що вона попереджала. Ця розповідь не про страх, а про правду, яка пробирає до кісток. Бо інколи, щоб побачити майбутнє, треба послухати ту, хто говорить пошепки. Я поїхав у Гончарівку просто заради спокою, туди, де час зупинився між хрестами на цвинтарі і запахом диму з печі. Село маленьке, кілька хат, старий костел і бабуся Орися, про яку мені казали ще знайомі волонтери. Вона бачить те, чого ми не хочемо бачити, шепотіли. Я думав, чергова історія з гір, але я помилявся. Бабуся сиділа на лавці біля старої липи. В очах не вік, а спокій, що лякає. Вона не питала, хто я, просто кивнула і сказала: «Дивився сьогодні в небо». Я здивувався. Була хмарна весна, сірі тіні, нічого особливого. Сьогодні в хмарах перший знак, вони стали важчі. А ти ще не чуєш, як плаче земля. Я не знав, що відповісти. Вона глянула на мене, як на того, хто має ще щось зробити. Ти не просто так сюди приїхав. Я маю тобі сказати, бо скоро сам зміна, а зміна завжди болить. І тоді вона простягнула мені старий образок, пожовтілий, зі стертою постаттю. Коли цей образ стане гарячим у руках, почнеться перше, а останнє вже дуже близько. Я забрав той образок, а в грудях щось стислося, наче не я це чув, а вся моя кров. Ми сиділи з бабусею Орисею на лавці мовчки. Липа над нами шуміла, ніби щось шепотіла їй на вухо. Раптом вона заговорила сама, не дивлячись на мене. Смерті буде ще трохи, дитино, але то вже буде остання кров на землі, та, що впаде, не в бою, а в обмані. Я стиснув той старий образок у руці, і справді, він став теплішим. Я спитав, коли це буде? Бабуся глянула вгору. До Петра і Павла ще почуєш звістку, але не з Києва і не з фронту, а з села, де колись був яр, а нині лише вигоріла трава. Там станеться одне, після нього вже ніхто не скаже, все буде, як раніше. Вона замовкла, а тоді прошепотіла. Цього літа ще буде буря, не одна, але в серпні земля перестане гудіти. І що далі? Спитав я, хоч сам боявся відповідей. А далі і тиша. Тиша то теж зброя, тільки вона не ріже, а стискає серце. Люди не звикли до тиші після крику, тому її і бояться. Я пам'ятаю той день досі, бо саме вночі тоді снився мені сон, наче я стояв босий на мокрій землі, а позаду хтось шепотів. Останнє, що вже сказано. Почуй.
Бабуся Орися згадала про знак, що вже був. Вона мовила це ніби між іншим, з тією спокійною впевненістю, що лякає сильніше за крик. А ти ж бачив хрест? Який хрест? На Великдень. На ранок, коли сонце було ще низьке, а тіні ще довгі. Він стояв у небі, його бачили не всі, тільки ті, хто чисте серце мав того дня. Я пригадав, як у Львові на світанку Пасхи цього року небо стало дивно рожевим, і хмари неначе склалися у форму хреста. Я тоді ще пожартував у телефоні братові: «Мабуть, Бог нам дає знак». А бабуся сказала зовсім інакше. То був не знак надії, то попередження, бо хрест ішов не згори, а знизу, від землі. І піднімався. Це значить, що біль уже прокинулась, і вона піднімається, бо більше не хоче лежати у ярах. Вона взяла з землі грудку і розсипала в руці. Земля пам'ятає, там, де пролилась кров, росте чорне коріння, але над ним уже йде інше, тонке, сріблясте. Я запитав: і що воно проросте? Колосся, але не те, що в хліб, а те, що в слово. Прийде час, і люди говоритимуть інакше. Навіть ворог заговорить іншим язиком. Я тоді не зрозумів, але тепер, коли в новинах усе частіше говорять про мовчання на фронті і тихі дні без вибухів, я раптом згадав її слова, бо, може, цей хрест уже проріс, і ми його не побачили, або побачили, та не впізнали. Бабуся Орися довго мовчала, потім глянула мені просто в очі, наче хотіла щось перевірити в мені, і сказала: «Війна не закінчиться підписом і не перемовинами. Закінчиться вона, коли з'явиться той, хто не любить сцени. Він не буде в погонах і не в костюмі, він буде в свиті, а в руках матиме ніж, не для бою, а для хліба». «Ви про якогось воїна?» спитав я. «Про пастуха», відповіла. «Він народився вже, йому ще немає й 20, але в нього очі, як у старого. Він бачив більше, ніж мали би бачити діти, бо через нього Бог покаже людям: сила не в крику, а в тиші, що не ламається». Я не знав, чи то метафора, чи пророцтво буквально. Але вона продовжила: «Він не говоритиме багато, але як скаже, мовчатимуть навіть ті, що звикли перекрикувати танки, бо слово його буде коротке, як постріл, і чисте, як джерело». «І коли він з'явиться?» – спитав я. Бабуся кивнула на гору за селом. «Побачиш, вдень, коли над явором з'явиться світло, але не сонячне, і люди вийдуть на вулиці не з гнівом, а зі співом». Тоді я подумав, що це надто поетично, але зараз я бачу, люди вже втомилися від крику, і якщо справді з'явиться хтось, хто не боїться мовчати, ми почнемо йому вірити. Не тому, що треба, а тому, що інакше вже не можна. Коли я наступного дня знову прийшов до бабусі Орисі, вона сиділа біля джерела, старого, обкладеного камінням, з водою, що текла ледь чутно.
Вона мовила тихо, дивлячись у потік. Бачиш цю воду? Зараз вона чиста, але перед миром вона стане чорною. Я приглянувся, вода була прозора, та від її слів у мені щось здригнулося. Чому чорною? Бо мусить пройти через горе, через останню зраду, бо той, хто зрадить, буде свій. Я нічого не відповів, боявся спитати, кого саме вона мала на увазі. Але не бійся, додала вона, бо чорна вода – то очищення, після неї проросте колосся. І от коли на чорній землі постане золоте поле, тоді всі зрозуміють, ми вже інші. Я згадав, як недавно бо було сильне дощове затемнення. У селах вода в криницях стала мутною. Люди дзвонили в церкву, просили святити воду. Це воно? Спитав я. Ота чорна вода, бабуся лиш кивнула. То був перший знак. Тепер чекай другого, коли земля сама виштовхне з себе зерно, без плуга, без рук. І що тоді? Тоді тиша і перший хліб нового часу, той, що їдять без страху, що завтра знову війна. Її слова залишились у мені як насіння, і хочеться вірити, що пророцтво не про покарання, а про оновлення через землю, воду і слово. Бабуся Орися сиділа навпроти мене, мовчки перебираючи сухі трави в руці. Потім несподівано прошепотіла: «Той, хто прийшов зі злом, впаде тричі». «Ворог», – уточнив я. Вона кивнула. Перше падіння, гучне, з гуркотом і пилом, усі побачать, усі зрадіють. А друге, друге буде тихіше, там уже не буде слів, тільки страх, страх у його очах. Я ковтнув слину, мене лякало навіть уявити, що вона мала на увазі. А третє, вона замовкла, а тоді продовжила. Третє буде без крику, лише тінь пройде по землі, і тоді вже всі зрозуміють, він зник, назавжди. А ми що будемо робити? Ви мовчатимете, але то буде не страх, а тиша поваги. Бо навіть у ворогові є душа, і Бог її бачить. Вона поклала руку мені на плече. Пам'ятай, перемога не коли інший лежить, а коли ти вже не хочеш більше вбивати. Ці слова я носив у собі, ніби камінь, бо легко радіти поразці ворога, але важко навчитися не жити ненавистю. Тоді я ще не знав, що це пророцтво не про перемогу з фанфарами, а про тишу, яка настає після всього. Я думав, що бабуся Орися вже сказала все, що мала, але саме перед тим, як піти, вона зупинилась і мовила: «Ти питав, коли прийде мир, і я тобі скажу, але не словами, а образом, я притих». Вона вдивлялася кудись за обрій, ніби слухала далекі дзвони. День, коли ніч обійме ніч, той буде днем миру. Люди подумають, що це просто затемнення, а насправді це коли світ перестане ділити тіні. Що це означає? Це означає, що не буде більше чужих і своїх.
Бо біль стане спільним, і тільки тоді все припиниться». Я запитав, чи буде це скоро. Бабуся закрила очі. «Це не про скоро, це про дозріло, як яблуко. Не тоді падає, коли хочеш, а коли готове. І як ми впізнаємо той день? Ти почуєш тишу, особливу. У цей день не буде новин, не тому, що їх сховають, а тому, що світ уперше нічого не скаже». Вона зробила кілька кроків і ще додала: «Люди прокинуться, і не буде страху. І навіть ворони не каркатимуть того ранку. Бо насправді сачини мир не в тому, що не стріляють, а в тому, що більше не шукають, у кого стріляти». Наступного ранку я знову прийшов у Гончарівку. Сонце ще не встигло піднятись, туман обіймав хати, а птахи мовчали, ніби чекали чогось. Я підійшов до старої липи, де завжди сиділа бабуся Орися. Її не було. Я обійшов усе – хату, город, джерело. Люди в селі тільки хрестились і казали: вона завжди зникала так, коли вже все сказала. Але там, де вона завжди сиділа, я побачив камінь. Непростий, круглий, наче шліфований віками. А на ньому таче напис, вирізьблений не глибоко, але чітко. Коли зникне гнів, з'явиться голос. Не мій, ваш. Я провів пальцями по тому напису, і мені здалося, що камінь теплий, наче тримав у собі що її присутність. Я сидів поруч майже годину, нічого не кажучи. Там не було слів, тільки відчуття, що я щось дуже важливе маю тепер берегти. Не в голові, в серці. І коли я підвівся, щоби йти, то обернувся востаннє, і мені здалося, чи у тумані стоїть жіноча постать, не рухається, не говорить, лише дивиться. Може, то була лише уява, а може, останній погляд бабусі Орисі. Якщо справді пророки зникають, коли мовлять усе, то вона сказала більше, ніж ми готові були почути. Минув час. Я повернувся до міста, до звичних справ, шуму вулиць і новин, які міняються щодня. Але після тієї зустрічі зі мною щось залишилось назавжди, наче тихий дзвін у грудях, що не стихає. Я не знаю, чи збулося вже все, що говорила бабуся Орися. Може, ми лише наближаємось, а може, саме давно всередині цього пророцтва, але не бачимо його. Та є одна річ, яку я роблю тепер щонеділі. Я заходжу в маленьку капличку біля парку. Там завжди пахне воском і стишеною молитвою, і ставлю свічку не за здоров'я, не за упокій, а за пророцтво, за слово, що проросло в мені, за тишу, яка ще прийде, за нове колосся, що зійде після чорної води. Я не знаю, чи той пастух уже прийшов, але вірю, ми навчимось слухати, бо бабуся Орися не просила вірити їй. Вона лиш сказала: коли все стихне, згадаєш мене не як віщунку, а як людину, яка хотіла, щоби ми жили, без страху, без помсти, без забуття. І, може, саме тому її пророцтво живе, бо воно не про кінець, а про новий початок.